Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про тестові логи або логи тестування, test logs. Отже, це записи або документація, яка фіксує певні події, результати та іншу інформацію, пов'язану з процесом тестування програмного забезпечення. Ця інформація може включати в себе різні аспекти тестування, такі як виконані тести, отримані результати, помилки, виправлення помилок та інші аспекти тестового циклу. Логи тестування грають також важливу роль в управлінні якістю програмного продукту, оскільки вони дозволяють команді тестування відстежувати прогрес, виявляти проблеми та взаємодіяти з розробниками та іншими членами команди, відповідно, команди розробки для виправлення цих виявлених помилок. Також ці логи можуть бути введені в різних форматах, таких як, наприклад, текстові файли, електронні таблиці чи, відповідно, спеціальні інструменти, які використовуються для управління тестуванням, теж можуть мати певні свої, відповідно, логи. Ну і, звісно, тут постає питання про різні формати, також постає питання про те, кого виділити для аналізу. Інколи для аналізу логів не потрібні надто великі специфічні знання, мінімальний інструктаж, і можна, в принципі, в цілому поставити людину для аналізу, для розбирання тестового логу. В принципі, це рутинне таке завдання, яке вимагає уваги і, відповідно, концентрації. Однак бувають, звісно, і випадки, коли потрібні вельми специфічні знання для того, щоб адекватно проаналізувати той чи інший лог і, відповідно, зробити правильні висновки. Тому бувають випадки, коли тут можна поставити, відповідно, новачка, молодшого спеціаліста, бувають випадки, коли тестовий лог потрібно, щоб розбирав саме, відповідно, досвідчений спеціаліст чи спеціалістка. От таким чином. Отже, відповідно, яку ж інформацію зазвичай містять логи? Вони можуть містити, звісно, що різноманітну інформацію, залежить, знову ж таки, від потреб проєкту та виду тестування. Ну, дуже часто, які елементи зустрічаються в логах, це дата і час, відповідно, фіксують час виконання тестів, допомагають відстежувати, відповідно, хронологію подій та прогрес тестування. Опис тесту може бути інформація про конкретний тест, включаючи його мету, певні вхідні дані, очікувані результати, певні якісь інші відомості, які, відповідно, певним чином характеризують тест-кейс. Результат тесту, запис про те, чи пройшов тест успішно, чи відбулася якась помилка, чи збій. Якщо тест виявив помилку, лог може включати деталі, відповідно, про помилку, яка була виявлена. Стан системи. Можливо також бути інформація про стан системи або середовище тестування на момент виконання тесту, включаючи версії програмного забезпечення, конфігурації середовища і інші деталі. Відповідно, Відомості про виконавця, звісно, що можуть бути, інформація про того, хто виконував тест, відповідно, теж може бути корисною для відстеження відповідно процесу і вирішення питань, пов'язаних з виконанням конкретних тестів. Якісь додаткові логи подій, тобто записи подій чи дій, які відбулися під час виконання тесту, наприклад, введення чогось, виведення, обробка помилок тощо. Ну і версія програмного забезпечення, в принципі, це дублювання, можна його вважати підвидом, але може це буде і як окремий елемент, тобто інформація про версії компонентів програмного забезпечення, які тестувалися. Відповідно, ця інформація вона теж може бути важливою для визначення відповідно сумісності та виявлення проблем відповідно в цьому аспекті. І, відповідно, логи тестування допомагають забезпечити прозорість у процесі тестування, полегшують процеси виявлення та виправлення помилок, а також служать важливим інструментом для аналізу тестового покриття та відслідковування якості продукту. От таким чином. І, звісно, що наступне питання – це переваги. Отже, які переваги надають нам тестові логи або логи тестування? Відповідно, це перше відстеження прогресу. Логи тестування дозволяють команді відстежувати прогрес тестування, записи про виконані тести, їхні результати та стан системи допомагають визначити, наскільки продуктивно використовуються ресурси для тестування. Виявлення і аналіз помилок. Якщо тест виявляє помилку або несправність, логи надають деталі про цю проблему. Це сприяє швидкому виявленню, відповідно, відлагодженню та виправленню виявлених таких помилок. Документація тестування, відповідно, логи служать важливим джерелом документації тестового процесу, вони фіксують введені тести, очікувані результати, виявлені помилки та інші важливі аспекти, що характеризують якість продукту. Верифікація відповідності до вимог. Логи допомагають перевірити, чи відповідає програмний продукт встановленим вимогам. Вони можуть включати в себе результати виконання тестів, що вказують на те, чи функціональні вимоги виконуються належним чином. Ще кілька переваг – це, відповідно, покриття тестування, аналіз відповідно логів дозволяє визначити, які частини програмного продукту були покриті тестами, а які ще потребують додаткової уваги. Це важливо для забезпечення високої якості продукту та визначення стратегії тестування. Спрощення співпраці у команді – це теж перевага. Відповідно, логи є ефективним інструментом для обміну інформацією між членами команди, відповідно, тестування та розробниками. Вони надають об'єктивну та конкретну інформацію про стан продукту, що полегшує взаємодію та вирішення певних питань, які можуть виникати комунікаційних, відповідно, і відповідно допомагає вирішувати проблеми. Тобто, відповідно, Можна перефразувати це як логи, відповідно, певним чином спрощують комунікацію в команді. Ну і автоматизація та реалізація Continuous Integration, Continuous Delivery. Логи є необхідною частиною автоматизованих тестів і процесів, відповідно CI/CD. Вони дозволяють визначити стабільність тестів та автоматизованих процесів, відповідно. В цілому логи тестування є потужним інструментом для поліпшення якості програмного забезпечення, спрощення тестового процесу та забезпечення ефективної співпраці в команді. От, тобто мають цілу низку переваг. Тепер поговоримо про складнощі, які можуть виникати відповідно при використанні інформації, яку надають нам тестові логи або логи тестування. Отже, хоча вони є корисним інструментом і допомагають відстежувати прогрес і виявляти помилки в процесі тестування, логи також викликати можуть ряд складнощів та певні проблеми. Перша – це обсяг інформації. У великих проєктах або при великій кількості тестів логи можуть згенерувати великий обсяг інформації. Обробка і аналіз таких масивів даних може бути вельми серйозним викликом і потребувати часу, персоналу та ефективних інструментів, відповідно, для аналізу, для обробки таких масивів інформації. Управління логами. Справлятися з розрізненими та різноманітними логами від різних інструментів та тестових сценаріїв може бути доволі складно. Наявність декількох джерел, відповідно, логів може ускладнити їхню координацію та забезпечення їхнього аналізу. Складність розуміння логів. Деякі логи можуть бути складні для розуміння без додаткового контексту, додаткових знань чи досвіду. Це, відповідно, може ускладнити розуміння причин помилок та вимагати додаткового часу на їхнє вивчення та виправлення. Брак консистентності форматування або певної послідовності у форматуванні. Якщо різні компоненти або інструменти генерують логи з різними форматами, з різним форматуванням, це може призвести до проблем при їхньому, звісно, що об'єднанні та аналізі, і в таких випадках, відповідно, часто використовувати можуть, наприклад, електронні таблиці, такі як Microsoft Excel чи LibreOffice Calc, використовувати певні макроси, які певним чином прибирають розбіжності у форматуванні і, відповідно, таким чином об'єднувати логи в один великий і для більш швидшого, відповідно, аналізу і побудови певних таких узагальнюючих таблиць на їх основі.
От таким чином. Ну і ще кілька складнощів. Це конфігурація логів. Не завжди логи за замовчуванням містять всю необхідну інформацію. Інколи може бути потрібно налаштувати параметри відповідного логування для збирання додаткової інформації, що може вимагати додаткових певних зусиль. Проблеми з конфіденційністю даних. У випадку, якщо логи містять конфіденційну інформацію або особисті дані, це може викликати проблеми з безпекою та конфіденційністю. Тобто там можуть також бути збиратися певні доволі чутливі дані в цих логах. Важкість реакції на зміни. Якщо формат логів або інструменти для їхнього аналізу змінюються, це може вимагати змін у вже існуючих процесах та звітах і, відповідно, адаптації для потреб для формування подібних звітів, певних узагальнюючих таблиць, які будуть збирати таку інформацію. Звісно, що на зміну формату доведеться відповідно до неї адаптуватися. Ну і щоб подолати ці виклики, важливо ретельно планувати та управляти процесами логування, використовувати стандартизовані підходи до форматування логів та використовувати інструменти для аналізу та візуалізації даних відповідно. Загальні фрази, тут нічого надскладного нема, але тим не менше це такий важливий аспект, про який варто знати, принаймні такі базові фрази, такі базові моменти, як і в тому числі і переваги і складнощі, які тут можуть виникати. В принципі, на цьому все. Відповідно, сподіваюся, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.